Коротше, на пошту прийшла мені якась посилочка, не знаю яка. Але мені дуже цікаво дізнатися. Я здогадуюсь, але не знаю, це точно. Тому пішли і зараз. Зараз якраз ходжу під пошту і підемо забрати посилочку. Забрала ось таке. Чому таке воно типусіньке? Ну, взагалі воно ось таке. Як можете цих два пальця. Типу, дуже супер-пупер маленьке. Я зараз з Аліною додому і будемо відкривати. І нарешті пришкандибала вже додому. Ну, таке це просто, це як мій пальчик, це менше, ніж мій палець. Ё-моё. Це треш. Відкриваю. Поясніть, чому таке маленьке. На сайті наглядав отаке. Це блиск для губ. Ну, подивіться. Скільки його? Цих два моїх пальця. І якщо відкривати як блиск, без того корка, то як два моїх пальчика. Клас. Клас. Дуже класно. Розпаковка. Перепрошую. <laughs> Ні, ви смієтесь. Окей, давайте відкрутимо. Рожева кісточка, класно. На запах вона пахне вологими серветками. Вологі серветки з будь-які там. Давайте дивимося, як воно сводч. Ти наносиш. Я просто уявляю, за скільки часу він ще використається. Дивимось. Хоч проявляється чи ні. Ну, трошки такого ржавого підтону. Це капець. Ну, запах просто вологі серветки. Запах, ну, запах не взагалі якийсь. І всі вже просто вже півбанки нема, клас. Да, це просто стрес. Ну, в принципі. Всім па-па.